Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, звичайно, хочу подякувати професору Святенко за запрошення до участі в цьому такому науковому професійному міроприємстві. І хотіла б представити до вашої уваги, ну, напевно, актуальну тему, яка стосується набрякового синдрому і такого більш активного, більш поширеного варіанту, а власне гістамін-залежного набрякового синдрому. Отже, набряковий синдром як такий це є один з клінічних проявів, який в першу чергу пов'язаний з підвищеною проникністю судин. Якщо ми говоримо про гістамін-залежний варіант, то, безперечно, ключовим медіатором в даному випадку є, власне, гістамін. І більшість алергічних процесів, які трапляються в нашій практиці, власне, і стосуються гістамін-опосередкованих алергічних реакцій. Гістамін вивільнюється з опасистих клітин і базофілів і впливає на два варіанти рецепторів. H1 рецептори, які, власне, і провокують, є одним з клінічних таких варіантів прояву негативного зі сторони гістаміну, це є судинорозширення і підвищена проникність. І другий варіант – це є на H2 рецептори, на які впливає гістамін, і опосередкований, пов'язаний з шлунковою секрецією. Власне, будучи ключовим медіатором в даних процесах, в процесах набрякового синдрому, і як основний момент, основний елемент алергічних проявів, проявляється найчастіше при кропив'янці, ангіоневротичному набряку, зокрема при набряку Квінке, і ще один варіант, типовий такий, відомий всім, це є анафілаксія. В результаті такої надмірної дії гістаміну ми маємо локальний чи генералізований набряк. Загалом ангіонабряк класифікується і поділяється на два основні типи: це є гістамін-залежні, власне, які асоціюються з алергічними реакціями та з анафілактичним шоком. І другий варіант – гістамін-незалежні, а власне брадикінін опосередковані, і таким класичним яскравим представником даних гістамін-незалежних ангіонабряків брадикінін опосередкований – це є спадковий ангіоневротичний набряк. Які ж клінічні особливості, власне, у пацієнтів з гістамін-залежним набряковим синдромом?
Перш за все, це стосується раптового початку симптомів, тобто від 10-20 хвилин до 1 години після дії тригера, алергену, ми маємо початок класичної клінічної симптоматики, тобто гострий початок з швидким наростанням самого набряку. Локалізація набряку може бути різноманітною. Це може бути обличчя, це можуть бути повіки, це можуть бути губи, щоки, ротова порожнина, язик і гортань в більш складніших варіантах, а також верхні і нижні кінцівки. Іноді цей набряк може бути генералізований. Також не виключений момент, коли ми з локалізованого набряку гістамінопосередкованого в більш частих випадках або не усуваючи тригерний елемент, ми спостерігаємо за генералізацією даного процесу. Що стосується супутніх симптомів, то, безперечно, власне, для гістамін-опосередкованого набрякового синдрому характерний є свербіж шкіри, як часта ознака, кропив'янка, власне, уртикарії, зустрічається у понад 80% пацієнтів, і також, що характерним є для гістамін-опосередкованого набряку, те, що, власне, йому може передувати розвиток уртикарій і такої класичної кропив'янки, чого ми не спостерігаємо при інших варіантах набрякового синдрому. Іншим супутнім симптомом є еритема, почервоніння шкіри, особливо це стосується, коли йдеться про локалізований набряк, і в місцях набряку ми спостерігаємо еритему. Для гістамін-опосередкованих, власне, набряків характерним є чіткий клінічний ефект на ті ж антигістамінні препарати. Чому? Тому що гістамін, як основний медіатор, потребує інгібування зі сторони середників, які мають безпосередній на нього вплив. І цей клінічний ефект ми можемо спостерігати від 20 хвилин, знову ж таки, на зразок, як і розвивається сам набряк гістамінопосередкований, так і усунення симптомів від 20 хвилин до години або двох ми маємо ефект після введення антигістамінних препаратів. В легких випадках достатньо антигістамінних препаратів. Ми далі поговоримо, в яких дозуваннях згідно гайдлайнів європейських, але в більш важчих випадках безпосередньо пацієнти потребують і застосування глюкокортикостероїдів або навіть адреналіну, якщо ми маємо генералізацію процесу або розвиток анафілаксії. Що стосується тригерів алергічних реакцій і тригерів самих проявів гістамін-опосередкового набряку, то перш за все йдеться про класичні алергени. Це і харчові продукти, це і різноманітні медикаменти, пеніциліни, нестероїдні протизапальні препарати, укуси комах, різноманітні фізичні фактори, фізичні чинники, зокрема такі як холод, тепло чи різний тиск теж може спровокувати один з варіантів гістамін-опосередкованого набряку. Ну і, звичайно, як і при кожній носології, залишаються ідіопатичні випадки, коли ми не можемо визначити, що є тригером, але ми розуміємо і виключаючи в процесі діагностики інші варіанти набрякового синдрому, все ж таки зупиняємося на гістамін-опосередкованому набряку і, відповідно, на призначенні адекватної терапії. Ну і до системних проявів, які типові для важких випадків гістамінопосередкованих набряків, це є з таких загальних симптомів задишка, утруднене дихання, можуть бути труднощі при ковтанні, зниження артеріального тиску, власне, не підвищення, а зниження, як типова реакція організму при різноманітних алергічних важких станах. Ну і найнебезпечніший варіант, найбільш такий системний, складний навіть у лікуванні, небезпечний для життя, це є, безперечно, анафілактичний шок, як один з таких показових варіантів гістамін-опосередкованого важкого перебігу даного набрякового синдрому. Що стосується алгоритму обстеження в пацієнтів, то, як і при різних патологіях, безперечно, ми стартуємо з детально зібраного анамнезу, скарги пацієнта, огляд пацієнта, який і дозволяє нам клінічно віддиференціювати варіант набрякового синдрому, чи це є гістамін-опосередкований, чи це є брадикінін-опосередкований набряк, тому що реально клінічно дуже відрізняються і скарги пацієнта з гістамін-опосередкованим набряком і з брадикінін-опосередкованим набряком. Так, основними такими ключовими моментами в клініці самого набряку і розвитку його є те, що при гістамін-опосередкованому набряку він є більш тепліший на дотик, він супроводжується свербіжем, він не болить пацієнта, він не є щільним. І також основний такий критерій, то що, звичайно, він усувається антигістамінними препаратами, чи кортикостероїдами, чи адреналіном, чого ми не спостерігаємо критично при брадикінін-опосередкованому набряку, коли ми маємо і візуалізуємо його як щільний, Як твердий на дотик, болючий зі сторони скарг пацієнта, а також він не усувається класичними середниками, тобто антигістамінними препаратами, кортикостероїдами та адреналіном. Наступний момент в верифікації, що це є гістамінопосередкований набряк, це, звичайно, є алергологічні обстеження, які вказують на присутність чи відсутність імуноглобуліну І в лабораторних обстеженнях. Інший варіант, який теж треба віддиференціювати, це є вплив діаміноксидази, яка може бути зниженою у пацієнтів навіть з гістамінопосередкованими набряками. Ми визначаємо також в діагностичному пошуку, досліджуємо рівень антинуклеарних антитіл, коли ми підозрюємо у спровокованих пацієнтів, що, можливо, є і ревматологічний компонент в розвитку набрякового синдрому. Ну і такий заключний варіант в діагностичному пошуку – це є дослідження системи комплементу, яка і, власне, дозволяє відверифікувати лабораторно, чи це є гістамінопосередкований набряк, чи брадикінін-опосередкований набряк. Тобто діагностичний пошук, він є складним навіть при підозрі на гістамінопосередковані набряки, тому що не кожен набряк, якщо ми не знаходимо тригерної сполуки, є легкий в діагностиці і легкий в усуненні симптомів. Наступне, що важливо, те, що в диференційній діагностиці все ж таки ми зважаємо в першу чергу і на початок захворювання, початок самого набрякового симптому, враховуємо спадковість, враховуємо лабораторні показники, про які ми говорили, але основою є відповідь на антигістамінні препарати і на кортикостероїди. Це є основа верифікації і діагностики в плані гістамінопосередкованих і брадикінін-опосередкованих набряків. Класичним варіантом проявів гістамінопосередкованих набряків, звичайно, є кропив'янки, різноманітні, з різноманітною локалізацією і з різноманітною поширеністю в плані поширеності по шкірі. Не буду зупинятись детально по дифдіагностиці самих кропив'янок, які можуть виникати, їх є також безліч, але основне те, що вони відповідають, які б не були, чи це є класична кропив'янка, чи це є уртикарний дерматит, чи уртикарний васкуліт, але відповідь на застосування антигістамінних препаратів є присутня.
Ну і, звичайно, що є першою лінією і протокольною лінією введення пацієнтів з гістамінопосередкованими набряками, це є антигістамінні препарати. Зокрема, на сьогоднішній день, згідно також гайдлайнів, згідно настанов, ми використовуємо, власне, антигістамінні препарати другого покоління. На ринку України їх є дуже багато, вони мають різний вплив, вони мають різний початок дії і тривалість також, але є певні класичні вимоги навіть до антигістамінних препаратів, які ми апріорі при гістамінопосередкованому набряковому синдромі маємо застосовувати протягом достатньо тривалого часу при необхідності. І серед антигістамінних препаратів другого покоління є ті, які мають найбільш виражену селективність дії, які практично не мають седативного ефекту, тому що це те, чого ми очікуємо від даної групи препаратів. Нагадаю коротко, що є дві функціональні групи – це антигістамінні препарати першого покоління, седативні, ті, які проникають через гематоенцефалічний бар'єр, і антигістамінні препарати другого покоління, які не проникають через гематоенцефалічний бар'єр, ну і, зокрема, можуть застосовуватися протягом тривалого часу і в дітей, і в дорослих при гістамін-опосередкованих набряках. Чому не застосовуємо антигістамінні препарати першого покоління? Через достатньо виражений небажаний ефект, який вони можуть провокувати не лише при тривалому застосуванні, але і при достатньо короткочасному. Зокрема, це йдеться і про негативний вплив зі сторони нервової системи, впливає також на збільшення ваги і впливають на роботу серцево-судинної системи. Що стосується гайдлайнів європейських, то при відсутності ефекту від застосування однієї терапевтичної дози антигістамінного препарату другого покоління ми можемо в плані також такої протокольної медицини застосовувати до чотирьохкратної денної дози ці препарати. При відсутності ефекту додаємо або омалізумаб, або в більш складніших випадках циклоспорин. Тобто це класичний варіант ведення, власне, гістамін-опосередкованих набряків. На ринку України одна з молекул, яку ми виділяємо, яка зарекомендувала себе як якісна, як така, яка відповідає вимогам, які встановлюються до антигістамінних препаратів другого покоління, це є молекула біластин і препарат Ніксар, який продемонстрував і хороший ефект, і безпечне використання у пацієнтів різних груп. Це стосується різних професійних груп, це стосується різних вікових груп. Через що? Через те, що він не проникає через гематоенцефалічний бар'єр і також в багатьох дослідженнях показав, що відсоток H1 рецепторів мозку, які зв'язуються з пероральними антигістамінними препаратами, власне, в групі пацієнтів, які отримували біластин, показав найменшу зайнятість порівняно з антигістамінними препаратами другого покоління іншими. Що стосується препаратів антигістамінних другого покоління, то також сприйнятливість зі сторони пацієнта, прихильність до препарату зі сторони пацієнта має важливе значення, як ви знаєте, в нашій рутинній практиці. І, власне, в пацієнтів із сезонними алергічними ринітами, які супроводжуються гістамінопосередкованим ангіоневротичним синдромом. Чому? Тому що є утруднене дихання, ми маємо закладеність носа і скарги пацієнта, які пов'язані, власне, з присутністю даного синдрому, то також переносимість біластину зі сторони пацієнтів порівняно з іншими антигістамінними препаратами другого покоління була значно кращою у групі, які отримували Ніксар. Ми можемо сказати, що у пацієнтів, які отримували, до прикладу, цетиризин і біластин, і також група інша до порівняння була плацебо, то в пацієнтів з цілорічним алергічним ринітом, власне, сонливість найменша була виражена у пацієнтів, які отримували молекулу і препарат Ніксар. Що стосується іншої групи пацієнтів, це є пацієнти з хронічними кропив'янками, де також активно присутній гістамін-опосередкований набряк, то впливаючи на покращення якість життя пацієнта, а тобто на усунення тих симптомів, які присутні в пацієнтів з хронічними кропив'янками, також ми можемо, проаналізувавши дані рандомізованих досліджень, сказати, що пацієнти, які отримували біластин, препарат Ніксар, мали найкращу прихильність і найменше симптомів, які ускладнювали і погіршували їхню якість життя. Ну і таке узагальнююче ще одне дослідження, яке було проведено Це воно стосувалося клінічних характеристик згідно рекомендацій Європейської асоціації імунології та алергології, а також рекомендацій АРІА, які виставляються і використовуються для порівняння різноманітних антигістамінних препаратів другого покоління, на що звертається увага і що є таким критерієм при призначенні цих препаратів. В першу чергу це є селективність рецептора H1, це є спорідненість до нього, метаболізм, а також період піврозпаду, тривалість дії, чи цей препарат показаний і при алергічному риніті, і при кропив'янках, чи ми можемо застосовувати препарат в пацієнтів, які мають супутню патологію, зокрема ураження гепатобіліарної системи чи нирковий синдром, а також чи є необхідність корекції дозування в літніх людей, яка є взаємодія з їжею, то, власне, аналізуючи всі ці характеристики і препарати, які належать до групи антигістамінних препаратів другого покоління, то, власне, препарат біластин по максимальній оцінці відповідав критеріям найкращого, найбільш селективного антигістамінного препарату другого покоління, який не потребує корекції дози в літніх пацієнтів і також може застосовуватися і в дітей, і в дорослих. На сьогоднішній день на ринку України ми маємо дві форми. Це є Ніксар в дозі 10 мг, який показаний для дітей, і Ніксар в дозі 20 мг, який показаний для дорослих, тобто для осіб старше 12 років. Тобто це є оригінальний препарат, який ми можемо рекомендувати для пацієнтів з гістамін-опосередкованим ангіонабряком. Який можемо зробити висновок? Тобто для пацієнтів з набряковим синдромом і з верифікованим, власне, гістамін-опосередкованим набряковим синдромом ми можемо говорити, що клінічно досягнуто ефект, якщо ми усунули симптоми і покращили якість життя пацієнта. Що важливо, пацієнти з ангіонабряковим синдромом насправді потребують ретельної дифдіагностики. Ми маємо ретельно зібрати скарги, оцінити стан пацієнта, оцінити анамнез, клінічні прояви з метою вчасної верифікації діагнозу. Гістамін-залежні набряки, зокрема, вони, оскільки є частою проблемою, терапевтичною проблемою, тобто проблемою і в практиці дерматологів, алергологів, Імунологів, загалом сімейних лікарів, ми розуміємо, що це той набряковий синдром, який найчастіше порівняно з іншими трапляється в нашій практиці. Тому правильна діагностика – це основа ефективного лікування. Ну і антигістамінні препарати, вже виходячи від самого синдромальної нозології, відповідно, потребують, власне, антигістамінних препаратів як основи терапії. Ну і на ринку України біластин зарекомендував себе як препарат, як молекула, яка відповідає всім критеріям для тривалого застосування даного препарату і для покращення якості життя пацієнтів. Я дякую за увагу.